Привіт!
Розкажи, будь ласка, про особливості догляду влітку за волоссям.
Дивись, потрібно читати етикетку на твоєму засобі для волосся. Якщо ми зараз маємо на увазі шампунь, бальзам і маску, то, по-перше, шампунь не повинен пересушувати волосся і вашу шкіру голови, тому що соль, сонце, вітер — це чинники, які призводять до того, що ваша шкіра голови обезводнюється. По бальзаму та масці хочу сказати, що ви повинні читати етикетку і розуміти, що цей бальзам і маска допоможуть зволожити ваше волосся і утримувати вологу всередині вашого стрижня волосся. В вересні найбільший попит на стрижку волосся. Будь ласка, вчіться на чужих помилках, використовуйте правильні засоби. Якщо ви не знаєте, як читати етикетки, пишіть мені в Дірект, я підберу для вас догляд. Хочу сказати, що зараз ви маєте змогу блищати, бути зіркою, де б ви не були, тому що ми випускаємо міні-сети на ваших улюблених засобів: шампунь, бальзами, маска. Тепер у міні-версії. Красива косметичка йде зараз у подарунок. Тож не зволікайте, вирішуйте для себе, робіть класний вибір.